Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас офігенний хетч. Ось така Mazda три, це оновлена модель дев'ятнадцятого року. Виглядає вона дуже прикольно, а також вона на топовій комплектації. Ось такі гарні легкосплавні диски радіусу вісімнадцятого, безключ вона має, асистент сліпих зон також має. І тут ще є ізюминка, цей автомобіль на повному приводі. Прикольна задня лед-оптика, гарно виглядає ефектно, роздвоєний вихлоп, все це дуже класно. Взагалі Mazda в хетчбеку завжди виглядала дуже прикольно. З цієї сторони також зауважень немає, все чудово. Так, відкриваємо. По салончику маємо бомбезний шкіряний салон. До речі, нагадаю, тут сімдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. Має ось чорну стелю, також прикольно. Е, оздоблення, тут не видно, покажу, тут оздоблення кар дверних шкірою та ось такий тут на ручках рояльний лак. Виглядає по кузову дуже гарно, панель приладів теж оновлена, вона дуже стильова. Зараз сядемо за кермо, зробимо запуск і розкажу вам більш детальніше по комплектації. Камери також присутні, гарна лінзована оптика, денні ходові, в значку маємо Дистронік. Ось такий красивий варіант. Так, що ми маємо? Повний електропакет вже не здивуєш, акустика Bose, електропривід водійського з пам'яттю. Пам'ять, до речі, нові Мазді винесли вже сюди. Кругові асистенти, автодальнє, мультикермо оздоблене шкірою. Так, тут ми маємо адаптивний круїз, запуск двигуна, звичайно, з кнопочки. Двигунчик працює класно, жодних помилок немає, тільки потрібно зняти сервіс масла. Масло замінене, тільки не зняли самого сервісу. Тому дуже гарний варіант. Ось ця нова мультимедіа також класно виглядає. Оці вставки шкіряні, м'ягесенькі, і взагалі панель теж м'ягесенька. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, все це ми маємо. Бездротовий CarPlay, до речі. Тут маємо такі підстаканнички, теж вони гарно зробили. Ну і, звичайно, маздівська панель управління мультимедією – це бомба. Щось трошки взяли з бі ем ве, але дуже гарно виглядає. Ось такий салончик. Так, ще зараз ми знайдемо пробіг. Пробіг є в нас сімдесят одна з половиною тисячі. Так, тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є в нас в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у нас можна купити у лізинг. Це аванс від п'ятнадцяти відсотків і ви на наступний день вже на автомобілі. Також у нас є так великий вибір інших автомобілів, тому не зволікайте, приїжджайте до нас і однозначно щось виберете. Тому хапай авто на хапай авто. Всім гарного дня, чекаємо на вас.